Гаряча ділянка фронту під Соледаром. Працює важкокаліберна артилерія.
Все, в укриття.
Він віз місцевому населенню поміч. Он, бачите, ще вода є поплавлена.
Фронтове село на Донеччині з унікальним етнічним складом жителів. Яка його доля? Якщо я скажу, що це село Званівка, і її вже понад 70 років тут називають селом донбаських бандерівців, тоді, мабуть, у вас буде іще більше питань.
Ми, як українці, змішані, те саме, і вони оце. Ну, ми ніколи не скандалили, ми колхоз був, усі разом були.
Як виживають люди у нелюдських умовах без води, зв'язку з цивілізацією і під щоденними обстрілами? Дорога до лінії фронту – це завжди випробування на міцність. Наявність у небі ворожих дронів камікадзе додає адреналіну. А розкажіть, що це і для чого?
Ну, це така портативна РЕБ-система, яка дозволяє на відстані максимум 200 метрів посадити FPV-дрон ворожий.
Ділянка фронту неподалік Соледару. Спустошені і поруйновані війною села. Росіяни стирають з лиця землі усе, до чого тільки наближаються. Званівка. Протягом останніх 70 років жителі цього села двічі постраждали від московитів. Ви тільки подивіться, яка тут церква. Мабуть, єдина споруда, котра тут більш-менш уціліла. Монастир васильянців, греко-католицька парафія. Спитаєте, звідки вона тут на Донбасі? А якщо я скажу, що це село Званівка, і її вже понад 70 років тут називають селом донбаських бандерівців, тоді, мабуть, у вас буде іще більше питань. У 1951 році жителів Званівки депортували зі Львівщини на Донбас. Тодішня кремлівська верхівка виселила людей з їх рідних домівок. Внаслідок обміну територій із Польщею село Ліскувате на Бойківщині віддали полякам. Його жителів поселили тут, у Званівці. Переселенці збудували тут храм. Єдина на Донбасі греко-католицька парафія. Зазвичай у Божому храмі прийнято знімати головний убор. Втім, я думаю, цього разу нас Бог простить, бо хто знає, яке залізяче сюди залітає. Храм і монастир покинуті, розбитими вікнами гуляє вітер, і звуки канонади тільки помножуються стінами церковних хорів. Ікона святого Василя, покровителя цього храму, як бачимо, їй не пощастило трохи.
Дісталося осколком Василеві. Наразі знайди бодай якусь живу душу в цьому селі – проблема. Людей тут залишилося одиниці, вони ховаються в підвалах. Зрідка з гуманітаркою сюди заїжджають волонтери, але не завжди такі поїздки закінчуються успішно.
Коли вони сюди приїхали, то прилетів москальський дрон та й спалив його, бачите, все, що залишилось. Волонтерам пощастило, їх вивезли, тоді евакували.
Нашу присутність на вулиці місцеві жителі усе ж помічають. Пенсіонерка Любов Павлівна. Кілька слів про тутешнє життя.
Дрони літають, ми тікаємо, ховаємося. Оце таке наше діло.
А як ви дрон чуєте, якщо летить, да?
Звісно, в нас хлопці ось із боку. Та ні, це ті
Це що?
танки чи як їх.
Ага.
Ховаємося, ми де прийдеться, вон де у хату, туди, де біжимо. Погріба позавалювано.
Бабуся не з переселенців. Вона народилася тут, на Донбасі, в сусідньому селі. А скажіть, у вас так завжди говорили українською, балакали так, як ви говорите?
Да, я так все время, 76 год. Оце так ми балакаємо, хто. Ну, понімаєш, ми попривикали, ми працювали разом із Званівськими ферми разом, доярки. Я проробила 36 років і заробила 3200.
Сказати, що життя цих людей не солодке, то майже нічого не сказати. Моторошна картина, звісно, коли бачиш ось такі побиті, розбиті оселі. Причому, ну, абсолютно невідомо, з якою метою росіяни дроном вдарили, от, наприклад, ось по цій хаті. Зо півсотні людей мешкають посеред руїн. Кажуть, вдруге покидати свою рідну домівку не хочуть. З Різдвом вас!
І вас теж.
Хай Господь помагає.
Ви мене такі хлопці, вилітають гарні. І літає вместе з этим.
Дрони. А вже за кілька кілометрів від Званівки наші воїни стримують натиск ворожої орди. За іронією долі, захищають Званівку від росіян на Донбасі воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади з Галичини.
Званівку вже товчуть півтора року, просто безбожно. І якось ми приїжджали, там приїжджала гуманітарка, і було дійсно багато цивільного населення, і діти, і пенсіонери, там багато цивільних залишилося.
Армійці кажуть, уберегти і солдатів, і цивільних хоча б від атак дронів можуть системи радіоелектронної боротьби, а допомогти їх придбати може кожен із нас.
На сторінку нашої бригади в будь-якій соцмережі, там постійно оновлюється інформація про актуальні збори.
З Донеччини Ігор Левинок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.